Всім привіт! З вами канал Falcon. І сьогодні буде туторіал. Я вам покажу, як поставити текстур пак. Приклад, качаємо, кстати, лишу під відео, а качаємо, приклад, ось цей ресурс пак. Ось такий поганий. І скачуємо його. Вже пішла загрузка. Майже загрузилось. І зараз покажу, де встановлювати. Все. Ось наш папка zip, де хорониться. Ось ресурс пак. Ну, це щось не підходить, але все одно покажу як. Для того, щоб це зробити, нам потрібно написати процент, app data і процент. Заходимо в точку Minecraft і вибираємо, наприклад, хочете ресурс пак, ходите сюди. Може, правильно зроблю зараз. Ще раз попробуємо. Заходимо сюди. Открыть с помощью WinRAR архіви. Ні, має бути папка. Тут бачили. І вставляєте сюди свій ресурс пак. Ось так має писати, але інакше буде назва. Треба видалити. Ось. Що можна ще пробувати ось так. Вибираємо изучить текущую папку. Не, ну, не вийде. Видаляємо. Заодно. Ой. Все. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.